Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Wall Street Journal писав про те, що США нарешті зняли будь-які обмеження на використання західної далекобійної зброї на удари по Росії. Чи можете ви це підтвердити? І чи вже є в Україні список тих цілей, які би ми хотіли вразити на території Росії саме цією зброєю, можливо, нашими альтернативними далекобійними можливостями, спроможностями? Дякую.
Дякую. Я не впевнений, що я відкрию зараз щось нове. Є у нас чітке використання далекобійних можливостей українського виробництва. І саме ми задіємо далекобійні можливості українського виробництва. Від 150 кілометрів до 3000 кілометрів – це наші новітні можливості. І питання в тому, як мати додаткове фінансування для того, щоб виробляти масово ті далекобійні можливості, які в нас є. І, до речі, питання про assets також нам дуже важливо, щоб частково використовувати на українське виробництво. Безумовно, також на європейське виробництво, партнерство і наших партнерів інших. Тобто це важливі рішення. Я не знаю, хто що пише. Ми ніколи не використовували далекобійно по дуже важливих цілях на території Росії американську зброю. Це важливо. Ми використовували різну зброю, у якої є непогані далекобійні можливості, але це було суто, я би так сказав, на території бойових дій. Так? <clears throat> Ось це, або підготовки до відповідних виходів на бойові завдання з боку Російської Федерації. І тому Крим і Схід – це Україна, і ми не можемо говорити про використання тієї чи іншої зброї не тільки українського виробництва по території Криму, немов це по території Росії. Ні, це по території тимчасово окупованій. Дякую.
If you can somehow help me.
Якщо ви можете якимось чином допомогти мені впізнати вас, а між тим, будь ласка.
Thank you very much, from Reuters.
Дуже дякую вам, Мері з Reuters. У мене два коротеньких запитання.
Earlier today,
Перше, це раніше сьогодні ви сказали, що ви плануєте використати значну частину заморожених російських активів, щоб купити європейську зброю.
part of but
Але чи ви би погодилися на таку домовленість, коли більшість оборонних закупівель буде обмежена ЄС та Україною, чи вам треба буде більше гнучкості, щоб також закуповувати у Сполучених Штатів?
would be restricted EU and Ukraine, or would you
І друге запитання, чи ви
a peace plan in the coming days together with partners?
запропонуєте мирний план найближчими днями разом з європейськими партнерами?
So,
І якщо так, то які будуть основні пункти цього плану? Дякую дуже, пане президенте.
Thank you so much. So, first of all,
Дуже вам дякую. Насамперед, моя позиція така.
my position is that, first of all, we need to use
Насамперед, ми маємо використовувати будь-які російські гроші на українське виробництво.
any kind of Russian money for Ukrainian and increase it. It's cheaper and quicker.
Збільшувати його – це дешевше та швидше.
First of all, about
І ми говоримо насамперед про далекобійність, це дрони, це РЕБ, системи радіоелектронної боротьби, і це також про ракети.
electronic warfare, systems of electronic warfare. It's about missiles. We have the second and the third,
Ми маємо перше, друге і третє.
and we will increase in case we have additional money.
І ми збільшуватимемо це, якщо у нас будуть додаткові гроші.
You know that
Ви знаєте, що спроможності українського ОПК лише в частині дронів та ракет станом на сьогодні це 35 мільярдів на рік.
only the part of drones and missiles per year. Our capability.
Це наші спроможності.
We use 3 times less.
Але ми використовували втричі менше.
That's why, first of all, use it component.
І тому насамперед ми використаємо це на цю компоненту.
The second one is about EU friends.
Друге – це про наших друзів у ЄС.
They are with us from
Вони з нами від самого початку цієї війни, і є багато різних речей, таких дуже важливих, таких як розвідка, розвідувальні дрони чи дуже важливі артилерійські боєприпаси.
like, for example, intelligence, drones for intelligence, and very important artillery rounds.
У нас недостатньо.
And we made, I think,
І ми зробили, я думаю, інфраструктуру вже в Європі з виробництва 155-мм боєприпасів.
Europe building artillery rounds. Not the most important today, more
Не найважливіше на сьогодні, дрони важливіше, але це також важливе.
number two. That's why it's from Europe, and it's understandable because more
Це номер два. Тому я сказав, що пакет номер два – це Європа. І це зрозуміло, тому що гроші з Європи, і зрозуміло, що другий пакет європейський.
it's understandable we are ready to spend this money.
Ми готові використати ці кошти, і на співвиробництво також, тому ми готові для цього, і також ППО.
Co-production we are ready this air, also air defense, but against the ballistic,
Але проти балістичних ракет.
we like or not,
Подобається це чи ні, і це залежить від одного чи іншого лідера, але ми маємо визнавати, Сполучені Штати мають ПАК-3.
and it depends on one or another leader. The States, the only one way today how to destroy ballistic missiles from Russia, our civilian energy, water, gas, and everything, electricity, gas, everything.
І це єдиний спосіб станом на сьогодні знищувати балістичні ракети, які летять з Росії і атакують нашу інфраструктуру, цивільну інфраструктуру, енергетику, водопостачання, газ, все, електроенергія, газ, все. Тобто це пакет номер 3.
The package number 3. And about plan, no, really between us, I don't know about the plan.
Щодо плану. Ну, справді, між нами, я не знаю про план.
I mean, there's some European plan. I mean, we spoke with some partners.
Ну, якийсь європейський план. Я маю на увазі, ми говорили з певними партнерами, і ми говорили
We spoke very good friends, and
з дуже добрими друзями, і, звичайно, вони хочуть бути готовими до будь-чого.
don't want Somebody will,
Ми не хочемо, щоб хтось, знаєте, поклав на стіл якийсь план когось із Росії через ту чи іншу третю країну.
some plan of somebody from Russia through one or the other third country. That's why, of course, European friends, and they are really
Ми не хочемо цього, тому, звичайно, європейські друзі, і вони реальні друзі, і вони переймаються через це.
and of course, the suggestion is to prepare some, but we know what to do.
І, звичайно, пропозиція така, щоб підготувати певні пункти, але ми знаємо, що робити.
First, we have ceasefire.
Залишатися там, де ми є.
Russia is ready to speak, we're ready to speak.
Спершу припинення вогню, якщо Росія готова говорити, ми готові говорити.
This is the plan between us.
Це план між нами.
The plan begins with ceasefire.
План починається з припинення вогню.
The plan begins even not with ceasefire, with will and speak, not to stand and fight using,
Ні, навіть не з припинення вогню. План починається з волі сісти й говорити, не стояти і боротися, знаєте, використовуючи всі ракети всіх типів просто проти цивільних дітей.
any kind of all the kind of missiles against children.
Вчора вони вдарили по дитячому садочку.
The second army, how they said, the second army of the world, yeah, fighting against Ukraine.
Друга армія, як вони казали, так, друга армія світу, яка б'ється проти українських дітей.
This is exactly, it's not, it doesn't show that they want to stop this war.
Це, знаєте, це не показує, що вони хочуть цю війну завершити.
More pressure on Russia, they will sit and speak.
Більше тиску на Росію, і вони сядуть і будуть говорити.
I think this is.
Я думаю, це план.